Щоб не сидіти у цілковитій темряві, вам знадобляться свічки. Врахуйте, що воскові горять значно довше і яскравіше, ніж парафінові. Та якщо відсутність світла затягнеться надовго, краще заздалегідь знайти альтернативу. Обов'язково купіть ліхтарики. Найкраще на акумуляторах, бо світять найдовше. Та навіть якщо і він сяде, у нагоді стане лампа на сонячній батареї. Вона заряджається самостійно і абсолютно не споживає електроенергії.
Самі прості речі, там свічки, е, сірники, так, це, це у випадку, от, власне, відключення електроенергії для того, щоб не, не бути в темноті. Так, це виключно вирішує таку проблему більше, ну, ментально, да, соціально, щоб не знаходитись в темряві і не хвилюватися з приводу цього.
Щоб залишатися на зв'язку, стануть у нагоді павербанки. Особливо потужні, адже вони зможуть живити не лише ваш ноутбук та телефон, а й побутову техніку. Та експерти радять, якщо є можливість, обов'язково купуйте генератор. Та не на бензині чи дизелі, а сонячний.
Вы, вы можете приобрести хотя бы автономный инвертор солнечный на хотя бы один, полтора, там, два киловатта, пару панелей э, солнечных. Самый дешевый вариант э, где-то тысячу долларов вам обойдется.
Проте навіть найпотужніший павербанк не зможе довго живити електроплиту, але навіть її можна замінити. Як варіант, туристична газова плита коштує близько тисячі гривень, безпечна і досить непогано виконує свої функції. Також на допомогу прийде розпалювач і таблетки сухого спирту. Він легко запалюється і горить без диму та запаху, проте гріє не так швидко. Щоб закипятити чверть літра води, знадобляться дві таблетки палива і десять хвилин. Тому дехто обирає газові плити з балоном. Такі гріють добре і газу вистачає надовго. Проте ДСНСники застерігають.
Дозволяється в житлових будинках поверховості не більше двох поверхів. Їх не можна залишати е, працюючим без нагляду. При відчутті запаху газу необхідно перекрити доступ газу, забезпечити провітрювання приміщення, не використовувати відкритий огонь, не використовувати електричні мережі. Продавець мають забезпечити процедуру оцінки відповідності на дотримання вимог безпеки.
Щодо цін на альтернативу електроенергії, то, скажімо, за десять упаковок сухого спирту та розпалювач до них ви заплатите чотириста п'ятдесят гривень. Хороший ліхтар на акумуляторі – це ще вісімсот гривень. Свічки та сірники обійдуться вам у сто гривень, а от генератор на сонячних батареях – мінімум п'ятнадцять тисяч гривень.